Мікс дитячого одягу Lupilu, такі легесенькі котонові сукні вісім-десять рочків, такий комбінезончик з шортиками вісім-десять, така також легесенька сукня шість-вісім, шість-вісім комбінезончик з шортиками, набір шортиків, такі простенькі котонові, набір футболочок, набір футболочок, піжамка, піжамка, набір футболочок, та сукня, купальничок, шкарпеточки, такі йдуть трусики для купання, комплектик піжамка, футболочка, шкарпеточки, купальничок, шортики. Такий набір шортиків з карманчиками, дуже класна моделька, такі котонові, простенькі, комплектик піжамки, комплектик футболочок, шортики. Така моделька футболочки йде класна, оверсайз укорочена. Такий набір йде футболочок, трусики, шорти, трусики, такі легесенькі джинси, котоновий джинс тридцять чотири. Далі йдуть такі шортики легесенькі. Шортики йдуть на сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Далі ось така йде легесенька худі, двохниточка. сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два такі футболочки. Набір шортиків. Такі джинси, джинсові шортики котонові, дуже легесенькі та приємні. сто тридцять чотири, трішки тянуться. Такі простенькі шортики сто тридцять чотири сто сорок. Набір футболочок. Такий набір футболочок сто тридцять чотири сто сорок. Котонові легесенькі штанішки сто сорок.
Такі джинсики сто сорок, спортивні штанішки, двохниточка сто десять сто шістнадцять, в них іде дуже зручна резиночка, якість дуже класна. Така простенька футболочка, шортики сто п'ятдесят два, сто сорок, сто сорок шість, такі шортики сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Далі ось також такі легесенькі джинси сто п'ятдесят вісім. Такий також дуже легесенький джинс, такий широкий крій донизу, висока посадочка, дуже гарна моделька на дівчинку, дванадцять-тринадцять рочків. Далі ось ідуть такі купальнички, такий топ і трусики. Така сукня, піжамка набір, футболочки, купальничок, такий комплектик з шортиками, така, така сукня, піжамка комплектик, такі йдуть для купання, футболочка і ось такий простенький котоновий спальничок.